Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибух на вечір понеділка, лунають вибухи в Чорнобильській зоні. Спроба прориву диверсійними групами Р Ф з Білорусі, в Бучі та Ірпені збиті безпілотники та повітряні кулі. Росія нащупує нашу оборону, задіюючи сплячі Д Р Г, аби ті проривались до Білорусі. Лукашенко, до слова, в Москві на дні народження Путіна. Повідомлялось про спробу прориву зведеної російсько-білоруської диверсійної групи в районі Суми, а сьогодні в Житомирі. Телеграм-канали, наближені до військових, пишуть про бої в Житомирській області. У нас без втрат, втім росіяни втратили одразу вісім елітних десантників, які наткнулись на наш укріпрайон та були розстріляні в упор. Крім того, щойно лунали вибухи поблизу Києва та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський офіцер та його група спецназу «Чергова». Ведуться відповідні роботи по розмінуванню, може бути гучно, пишуть про велику кількість білорусів. За інформацією білоруської опозиції, приблизно тисяча громадян Білорусі вже загинули у складі армії Р Ф, підписавши контракт. Громадяни Білорусі беруть участь у бойових діях проти України ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Проте їхня кількість незначна. Зараз загальна кількість білорусів, які воюють проти України на боці Р Ф, не перевищує тисячі осіб. Про це заявив військовий експерт генерал-майор запасу С Б У Віктор Ягун. Ягун зазначив, що за інформацією білоруської опозиції приблизно сто громадян Білорусі вже загинули у складі П В К «Вагнер». І якщо інтерпретувати цю кількість загиблих на тих, які взагалі можуть брати участь у бойових діях, їхня кількість не перевищує тисячі осіб на всю Білорусь. Десь такий підрахунок. Основна маса – це колишні військові, які не знайшли себе на гражданці, повірили романтиці якихось безглуздих військових чоловічих стосунків. Ось вирішили себе проявити на фронті. Як сказали представники Білорусі, для того, щоб заробити триста-чотириста доларів, це дуже велика сума для Білорусі, а тут пропонують до тисячі доларів на місяць і ще якісь речі. Ось деякі люди погоджуються, сказав генерал запасу С Б У. За його словами, у відсотковому відношенні людей, які готові воювати проти України, в армії Білорусі близько трьох відсотків. Також Ягун прокоментував заяву Міноборони Білорусі про формування нового зенітно-ракетного полку, який розташовуватиметься приблизно за шістдесят кілометрів від України. На думку експерта, це не наступальний підрозділ. Він покликаний начебто захищати небо Білорусі. Єдине, що треба розуміти, що використання, наприклад, зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста для обстрілу прикордонних міст України стало практикою в Росії, тому що вони мають величезну кількість цих ракет і використовують їх не за призначенням лише через те, що озброєння не вистачає для наступальних якихось там дій. Під час нового великого наступу Росії на Україну одним з пріоритетних напрямків Для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а висловив генерал-майор запасу С Б У, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, що скоріш за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови С Б У. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.